Вітаю всіх, слава Україні! Е, Знову е, тема мого відеозвернення до жителів Заставнівської громади, до жителів міста Заставна, села Вербівці, село Малий Кучурів. Е, Це тема того, е, як, що стосується наших органів е, самоврядування. Так, точиться політична боротьба навколо того, щоб знову е, прийти до влади. Знову реваншисти в обличчі Ярослава Цуркана, Юлії Джус і Фуць і їм подібним, вони хочуть прийти до влади. На що я хочу сказати? От недавно я дзвонив тільки що до Віктора Альохіна. Віктор Альохін зараз в відпустці, але замість того, щоб нормально провести відпустку, він лежить під капельницями. Ну і Віктор мені каже: Вадим, е, я тебе не розумію, то ти за Радиша, то ти проти Радиша. Е, Яка твоя позиція? На що я хочу сказати, що в тому, що я говорю, є певна послідовність і певна логіка. Хоч я вириваю з контексту один фрагмент, потім другий, акцентую увагу на позитивних якостях Радиша, потім можу щось сказати про негативні якості опозиції. Але що я хочу сказати, картина вона повинна бути цілісною. Тому що як в опозиції є свої е, позитивні якості, так і негативні, свої плюси і мінуси, свої недоліки і свої переваги. Так само є ці плюси і недоліки у діючої влади. Ну, але е, чомусь опозиція акцентує увагу тільки на недоліках влади, свої попередні недоліки вона не згадує, е, так само все вириває фрагментами. Ну і тому цілісної картини нема. Якраз от, е, щоб е, бути отакими шулерами політичними, якраз оці фрагменти виривають і акцентують увагу саме на них. Тому я хочу сказати, щоб піддати це все аналізу, це треба розробити певний план, описати всі позитивні сторони, негативні кожної попередньої влади, теперішньої влади і тої влади, яка хоче прийти натомість оцієї влади, що є. Ось такою відповідь буде Віктору Альохіну. Так, я розумію, що Ярослав Цуркан – це його колишній знайомий, а в мене також хороший знайомий товариш, можна сказати, Василь Миколайович Молдован, можливо, в мене є якісь симпатії до нього. Відповідно, у Альохіна Віктора, у Галая Людвіка можуть бути симпатії до Ярослава. Так, у нього є свої позитивні сторони у Ярослава, тому що у нього є підхід до людей, він тактовна людина. Ну, я хочу сказати, що це не є приводом того, щоб е, неконструктивно критикувати діючого голову, коли просто закидали йому, що е, каштани він обрубує, що от що він з ними зробив. Він не дивився на те, на перспективу, що воно може бути через рік, через два з тими каштанами. А ряд з ними треба було дати, е, як кажуть, е, рано чи пізно треба було дати цей ряд. Так само стосується це парку, дерева вони старіють, і їх треба було з ними щось робити, натомість них е, е, ставити нові е, саджанці, що Радиш і робив. Ну, ми бачили, що навіть ті саджанці, які Радиш посадив, навіть е, йому на зло їх всі обривали. Хто обривав, я не знаю, може, так само це було замовлення. Е, <clears throat> Який е, певний об'єм роботи був проведений в парку, ми бачимо. Е, Не так легко було облаштувати оті всі е, дороги в парку, доріжки, зробити оті ігрові площадки. Е, Треба було прикласти якусь організаторську силу, енергію для того, щоб це втілити в життя. Ну і Радиш це все робив. Так, можна його критикувати те, що зараз він почав робити ще е, один фрагмент парку, е, його лицьову частину, е, обличчя парку. Тобто він знову почав там зрізувати дерева, почав робити планіровку, ну і в нього в задумах щось зробити. Е, ну, зловили його, кажуть, що на хабарі, там якийсь хабар дали. На що я хочу сказати, що, ви знаєте, е, можливо, якщо йому і дали якийсь відкат, але той відкат би пішов у те, щоб заплатити, наприклад, за якісь поточні роботи е, в цьому парку, то я вважаю, що ця ціль благородна, тому що задурно тобі ніхто не буде викорчовувати ці дерева, вивозити ці дерева, е, давати матеріал і так далі. М, Можливо, з цих міркувань щось там і пішло не в кишеню, як кажуть Радишу, а на благо розвитку нашого міста. Е, <clears throat> Я не виправдовую хабарництво, з цим треба боротись, повинно все бути відкрито, прозоро. Ну, на що я хочу сказати, що при Цуркану не було все так прозоро, навпаки. Е, Прозорості не було, можливо, і при Радишу цілковитої прозорості у фінансових справах немає, в господарській діяльності так само немає. Ну, це не означає, що треба поплюжити цього голову, тому що ми згадаємо, як за Цуркана був якийсь срач на стадіоні, е, в парку, е, як е, Цуркан зробив, наприклад, е, по своєму баченню оті всі е, слуп освітлення в парку, в місті, і як робить це Радиш. Е, Звісно, що якість набагато більша, так само стосується це огорож е, дитсадка і так далі. Хоча не факт того, що якщо Радиш це все зробив, що е, В подальшому ці садики, працівники дитсадків були скорочені. Е, ну і подальша доля цих дитсадків, от та вся форма власності, куди воно зараз от піде і кому в кишеню, так само це ще невідомо. Це ми повинні досліджувати, аналізувати, але не повинні поплюжити один одного, в тому числі і Радиша. Ну, це моє таке бачення. Що я хочу сказати? Так, от, наприклад, на рахунок е, Пензиги Саші. Так, так само він е, каже, що Радиш це гімно, що от Вадим, ми вже не будемо е, ковтати те гімно, і ти його нам не просувай е, в своїй ідеології, у своїх піснях, що Радиш такий хороший. Так, я не кажу, що він Радиш хороший, я не кажу, що тільки він достойний бути при владі. Але ви знаєте, те, що він зробив ту міську раду, е, зробив цей парк, стадіон і так далі, що цей фронт роботи по-любому повинен був би зробити хтось інший. Навіть той, хто знову прийде до влади. І ми повинні дати належне Радишу в тому, що і подякувати йому за те, що дійсно він ці умови створив, і навіть е, майбутня влада, яка буде при владі, е, що повинна сказати дякую Радишу за це, <laughs> що він їм створив май, е, хороші умови, відповідне обличчя нашого міста. Е, <clears throat> І от, наприклад, це моє бачення людини, яка від Радиша не получ... отримала не знати яких дивідендів. Але Радиш мені сказав так: хочеш виступати, будь ласка, виходь, бери гітару, співай, давай цілі концерти. На що я Василю Йосиповичу Радишу казав: Василь Йосипович, щоб дати нормальний концерт, для цього треба готовим, для цього потрібний бути час. Але в контексті якогось виступу, якогось заходу, дві-три пісні я можу заспівати. Це стосується і Сергія Цуркана, так само, який є вчителем художньої школи, який так само може заграти нормально на гітарі. Так само стосується Віктора Альохіна, Віталіка Дністряна. Ну, але, наприклад, творчі люди, вони от хотіли якогось дуже вели... хороших, сприятливих умов, відповідної апаратури. Ну, я хочу сказати навіть і Сергію Цуркану, і Віталіку Дністряну, Віктору Альохіну, і людям подібного характеру, які мають творчий, е, творчу спрямованість, що треба довольствуватись малим і малими кроками йти вперед і проявляти ініціативу, і показувати те, що у вас є в серці, те, які у вас є е, <clears throat> напрацювання, показувати це людям. Е, <clears throat> Ну і Радиш цьому не заперечував. Натомість я пам'ятаю, як Василь Барабащук обіцяв мені, що Вадим, Вадим, ти будеш виступати, да? Ми якось е, е, виступиш там на одному із заходів, одну пісню, ми тобі фонограму зробимо. Ну, в кінці кінців цього не було. А навпаки, вони боялися, кажуть, чесної конкуренції. От як у нас в Заставні чомусь всі бояться чесної конкуренції, як в політиці, е, так само і в культурі, в мистецтві, в освіті, у всіх напрямках. Ну і цей шлях робить те, що наша заставна у нас стає обмеженою, у нас немає відповідного розвитку. Ми в кінці кінців лишаємося просто популістами, і у нас наше місто, воно і наш район знаходився на рівні популізму у всіх цих сферах. Багато говорити я не буду. От зараз я написав пісню про, про Радиша, про своє бачення. Так, я хочу навіть підтримати Радиша, щоб його не поплюжили. І хочу сказати ще одно, що Людвік Галай, ти голова спілки атовців, ти голова спілки ветеранів війни. Так само от ті хлопці, які воювали, Віктор Альохін, який з перших днів війни, як доброволець, пішов у воєнкомат, бо він сказав: Вадим, ти дав виступ, звернувся до людей, жителів Заставни, що от, ти йдеш на війну, і дивлячись твоє відео, я так само вирішив піти на війну. І я бачу, що і Вася Сарановський пішов, другий, третій. От вони були в числі перших. Вони не чекали, що коли війна закінчиться, що от коли з гарячої фази воно перейде в тепло, аж тоді, можливо, вони підуть воювати. Віктор Альохін е, був із тих людей, які перший пішов. Хочу сказати, що Віктор Альохін, е, я з ним служив, я бачу, що ця людина дуже мудра, розсудлива, він намагається якось так вникати е, більш аналітично в те, що відбувається у в загальному в політиці в Україні. Тобто масштаб його сягає не тільки нашого району, органів місцевого самоврядування, але що стосується політики нашої держави в цілому. Це дуже великий плюс, тому що в цьому визріває далекоглядність. Бачу я у Вікторі, що у нього є певна така е, <clears throat> упрямство, як кажуть на російській мові. Він дуже вперта людина. <laughs> Хоча він це не показує е, назовні, ну, але ця впертість відчувається. Віктор, я тобі можу поаплодувати. <laughs> Це дуже добре. Так, ти За Ярослава Цуркана, це твоя позиція. Так само, як я можу, наприклад, сказати щось хороше в сторону і Молдована Василя Миколайовича. Але я хочу сказати, Людвік, Гуштик, який був поранений, далі от я ще не узнав твоє ім'я, я, може, візуально тебе знаю, але про тебе всі знають. Я хочу вам, от Микола Вилкул, я хочу сказати, хлопці, що давайте не щоб ми були біля тих, хто претендує на владу, біля тих, от, біля Ярослава Цуркана, біля Радиша, е- <clears throat> біля Юлії Джус, не щоб ми були біля них, а щоб вони були біля нас, біля тих, хто дійсно вартий того. Ті, які, не вагаючись ні на що, зразу з перших днів пішли на війну, які роки, починаючи з чотирнадцятого року, воюють, ті, які дійсно поранені. Щоб ви, щоб ми були при владі, а вже такі, як Ярослав Цуркан, Юлія Джус, е, Фуць, щоб вони вже були біля нас. Тому що у них так само є якісь відповідні позитивні сторони, е, риси характеру, вони вічливі люди, так, вони інтелігентні люди, шляхетні люди. Але ми не повинні при цьому поплюжити нашого голову міської ради Радиша і е, обнулювати ті всі досягнення, які є. Тому що я кажу, що той фронт роботи, який треба було зробити, він зробив. Якщо взяти, наприклад, керування Цурканом Ярославом, коли він був мером міста Заставня, то ті е, торгові центри, які у нас були, та автобусна станція, яка є, е, навіть от е, ті планіровки того, що біля податкової повинна бути відповідна стоянка для громадського автотранспорту, це все робилось так. Але у нього була так само команда відповідна архітекторів, які давали йому поради, пропозиції. На основі цього Ярослав Цуркан це все робив. І я, шановні мої побратими, ті, які зі мною воювали, от Людвік Галай, я хочу сказати, що прислухаючись до порад компетентних людей, так само наладити роботу відповідним конвеєром, щоб відповідно була програма юридичних консультацій, економічних консультацій, щоб вони несли певний характер правових, щоб ми приймали певні рішення, щоб ми самі йшли до влади, щоб ми цього не боялись, щоб ми від себе вимагали, щоб ми брали приклад з такого, як Радиш Василь Йосипович, який себе показав дійсно в господарському житті, він себе показав нормально. І от оті всі споруди, да, що, якщо це було при Цуркану, що торговий центр зробили, ще щось, то е, Цуркан він не брав до уваги те, що треба було зробити якийсь порядок на цвинтарі, одному, другому, в парку треба було зробити якийсь порядок. Е, ну, Радиш це все робив. Ну і не треба казати, що Радиш нічого не робить, плювати йому в обличчя, навіть не дивлячись на те, що Радиш може бути прямолінійним, в деяких питанням грубим. Е, так, зробити йому зауваження, але повністю обнуляти все те, Е, що він зробив, також не слід. Ну, багато говорити не буду, я думаю, що ви зрозуміли, до чого я веду. Тому зараз я вам заспіваю оту пісню, е, ті пісні, які я написав сьогодні. У мене вже триста шістдесят пісень на військову тематику, і хочу вам представити цих дві пісні.
Дев'ять років на війні був Пазюк Іван, із рашистом на війні воював не сам, із заставни на війні були хлопці теж, тільки ж у заставні є свій блатний кортеж. Бо ж до влади хочуть ті, всі, хто у тилу. Ярослав Цуркан і Фуць скажуть ось жосу. Радиш мертво дуре світ, справжнє є лайно, бо ж при Цуркану завжди гарно все було. Така заставна в нас у цей військовий час, і опозиція як косячок. Бо ж реваншисти є і хочуть взяти своє, щоб дурником зробити в нас газду. Давайте Пазюка і Галая також, Стрельнікова з Гуштиком виберем цей час, Віктора Альохіна і тих, хто на війні, ті, хто у цей час нас справжні є бійці, бо ж вони достойні всі шану мати й зиск, бо ж спинили на війні в нас рашистський тиск. Патріотами були вже не на словах, а геройство було їх в справах та ділах. Така заставна в нас у цей військовий час, і опозиція як косячок. Бо ж реваншисти є і хочуть взяти своє, щоб дурником зробити в нас газду. Дев'ять років на війні був Пазюк Іван, із рашистом на війні воював не сам. Із заставни на війні були хлопці теж, тільки ж у заставні є свій блатний кортеж. Бо ж до влади хочуть ті, всі, хто у тилу. Ярослав Цуркан і Фуць скажуть ось жосу. Радиш мертво дури світ, справжнє є лайно, бо ж про Цуркану завжди гарно все було. Така заставна в нас у цей військовий час, і опозиція як косячок. Бо ж реваншисти є і хочуть взяти своє, щоб дурником зробити в нас газду. Така заставна в нас у цей військовий час, і опозиція як косячок. Бо ж реваншисти є і хочуть взяти своє, щоб дурником зробити в нас газду. Слава Україні! Ми переможемо! Ми давно воюємо на фронті, і не скоро буде вдома нам. Більше року ось як ми в окопі, і з рашистом б'ємось сам на сам.
А в той час цивільні на цивілці жирували, ніжились в тилу під російські різні ті шансони, рідну землю зрадили свою. Не хотіли йти вони із нами, не хотіли стати з нами в стрій, залицялись дома з ворогами у той час, коли у нас йшов бій. Ну чому шансони ті москальські полюбили ви під час війни, коли нас вбивають ось рашисти, ви до їх пісень прихильні всі? Ну а якби ви пішли із нами та відчули смак страшної війни, вам були б огидні їх шансони, і ви були справжніми людьми. Були б ви також всі патріоти, залицянь не було би у вас, українські ширили б шансони, цим би ви підтримували нас. Ми давно воюємо на фронті, і не скоро бути вдома нам. Більше року ми ось як в окопі, і з рашистом б'ємось сам на сам. А в той час цивільні на цивілці жирували, ніжились в тилу під російські різні ті шансони, рідну землю зрадили свою, під російські різні ті шансони, рідну землю зрадили свою.
Слава Україні! Ми переможемо!